Всім привіт! У цьому відео побачите просто неймовірне та потужне тренування на спину, там, де ми прокачаємо, розширимо і наша спина стане набагато сильніша та краще. Тому, друзі, ставте подобайку, пишіть комент і поїхали. І ще також попрацюємо в кінці трішки на руки. Тому поїхали. Що ми почнемо звичайне тренування? Це, звичайно, з розминочки. Тобто розтягнемо свій тулуб, потім ноги і приступимо. Чому просто ноги? Тому що також ноги взаємодіють, тому що це наша опора. Коротше, треба також розтягувати. Почнемо з голови, шиї, потім плечі, руки, тому що також вони працюють, коли ми працюємо на спину. І наша спина просто в кінці тренування просто розривна. Ось так я виглядаю на початку, друзі, як ви бачите, я не широкий, а на завершенні тренування я стану ось такий. Побачимо? Побачимо. Розтяжку завершили, тому приступаємо до нашого потужного тренування. Що в нас включає тренування? Це ось такий тренажер перший, потім ось такий тренажер, а далі вже побачите. Робимо по 3 підходи все, по 10-12 разів, відпочинок хвилина 30. Коротше, такий відпочинок, щоб ви відпочили, але не багато. Тобто хвилина, хвилина 30, максимум 2 хвилини. І знову приступаємо. Ось так потужно, щоб м'язи наші забилися і прокачалися. І щоб через такий час, ось таке тренування робив, щоб ваша спина набагато укріпилася і стала сильнішою, і щоб ви стали ширшими. Звичайно, що це тільки спина, звичайно, прокачувати всі м'язи, такі як груди, плечі. А і також сьогодні попрацюють у нас трішки ще плечі, тому що ми поробимо ось таку вправу з гантелями, і також вони будуть взаємодіяти. Але більше все-таки взаємодіє спина. Тому приступаємо до першого тренажера. Напевно, це банальний і простий тренажер, це ось такий. Попрацюємо ми ось такий хват, ось такий хват і ось такий хват. Але зробимо, напевно, 4 підходи. Просто зробимо ось тут 2 підходи, отут один і отут один. Можливо, правильніше робити би всі, але так як час в мене обмежений, і так як я сказав, що я буду робити тренування 1 годину, тому працюємо ось так. Звичайно, що можете все удосконалювати, пробувати щось нове, створювати, робити якесь інше, але я просто розповідаю базу, як я роблю сьогоднішнє тренування. Ви можете, звичайно, все якось змінювати, модернізувати і взагалі коригувати. Так, друзі, приступимо. Знімаю сьогодні відео, звичайно, сам. Беремо вагу, напевно, кілограм. Давайте 35 візьмемо. Я думаю, що це буде нормна вага. Будемо робити потім 40, 45. Я думаю, що нас сильно не закислить. І буде нормально. Так, по техніці спина рівна, тут ноги повинен бути упор. Можливо, потрібно ще трішки знизити, але мені так комфортно. Ви вже коригуєте самі вже, звичайно. Попрацюємо також тут ще і, можливо, ще якісь приєднаємо інші. Тому беремо. І що, друзі? Приступаємо. 40, ні, 35 кілограмів. Спинка рівна. Головне, не вигинайте сильно, бо тому що я вигинав раніше і воно не сильно було. І що, поїхали? Раз, два, три.
Так, друзі, 12 разів зробив. Вийшло класно, звичайно, це тільки початок, але робіть таку вагу, щоб ви могли зробити як мінімум 3 рази, щоб вам потім не складно було. І, напевно, як буду робити, там буде хват трішки менше, і це буде легше, тому вагу будемо вправляти більше. І, звичайно, не беріть одразу 50 кг, як, наприклад, я можу взяти 50 кг, я їх зроблю, але, наприклад, збільшити вагу, я вже не збільшу. Повторюю такі помилки, що брав одразу велику вагу, і потім мені ще складніше робилося, і я вагу не збільшував, а як знаю, в залі потрібно вагу збільшувати з кожним разом. Ну, тобто, не з кожним тренуванням сьогодні ви пожали 30, а потім 100, а потім 120, а просто підхід один, ну тут 5 кг, 5, 5 і 5. Тому працюємо. Працюю, звичайно, сьогодні сам, без Вадима, тому знімаємо на штатив.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Зробив другий підхід. Робиться нормально. Вага в мене була 40 кг, тобто на третьому підході буде в мене вага 45, навіть зараз переставлю. Можливо, зробимо жарт, поставимо 90, а на відео я то пожму 45, а покажу, що 90. Ну, не буду жартувати так, звичайно, але жарти в залі — це завжди прикольно і класно. Ви спросите, чому я не працюю на ноги? Тому що ви дізнаєтесь вже після третього підходу.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Ось так зробив я третій раз. Робив, звичайно, що вже не так легко, вага збільшилась. І я трішки зробив помилку, не взяв нормальну опору. І, звичайно, що трішки мене піднімало. Але спинка, як бачите, що, друзі, прокачується. Спинка прокачується. Це значить, що потужно та класно все. Як бачите, я з такої компресійній футболці Nike, в шортиках ось таких, і знаєте, чим ходити. І, звичайно, в Adidas, тому що максимально прикольно вигляджу в залі. Потужно, головне, і супер просто. Так, друзі, що робимо? Беремо, звичайно, що іншим хватом зробимо. Звичайно, що все хватити дуже складно, але вага буде на 45 кг так само, тому що це буде легше набагато. Зробимо максимально вузьким і буде все потужно і класно. Побачите якраз, як моя спинка працює.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Вийшло на цьому тренажері зробити широкий хват максимально, вузький і трішки, ну, середній, можна так сказати. Чесно, на вузькому я зробив трішки менше відпочинку, тобто після вузького. І максимально мене вже почало в кінці підрублювати. Також ще в нас ось це чекає ще. Можна щось то ще доєднати, спробувати, або замість цього ось це. Але у нас також тренажер є ось такий, тому перейдемо на ось такий, або, можливо, на ось цей. Також у нас гантельки сьогодні будуть. Трішки підвинемо сюди, щоб в кадр все влазило. Піднімаємо його. Так. Максимально. Ось так. Будемо робити ось таку вправу. Руки, щоб було 90, тому що мені підказують зараз, що не треба ось так їх робити. Це не корисно, ну, коротше, не треба так робити. Робіть ось так. Тому беремо гантеліки. Можемо взяти 5, можемо взяти 6. Але так як ми будемо збільшувати, то 8 я складно зроблю. Візьмемо 5 спочатку. Казав, що треба ось так робити, потім раз, і другу закинув, і ось так. Спинку рівно, ось так 90 і оп. І ось так працюємо. Оп.
La da da, got that fish sushi grade raw. La la la, I'm on vacation, I'ma stay off. La la la, now I'm taking all my days off. La da da, yeah, I'll be in the top spot, putting work in, 'cause I'ma be a boss, yeah.
Значить, трішки по техніці я десь хромаю, в мене вона. Але я ходжу в зал тільки один місяць, тому напишіть мені в коментарях, що я неправильно роблю, чесно. Є деякі помилки. Ну, стараюсь робити максимально правильно, дивлюсь відео інших, або там на сайти читаю, там де тренери пишуть, як правильно робити. Роблю по 5 кг, значить беремо тоді 6 кг і так само робимо. Клас. Час вже пройшов, гантельки змінюємо на 6 кг і завершимо ми якими гантельками, звичайно? Це на 7 кг. Спинка рівно, гантельку підкидаємо і працюємо.
Blow up, yeah, I just wanna blow up, blow up, blow up, blow up. Blow up, blow up. Blow up, blow up. Blow up, blow up.
Ух. Зробив. Звичайно, що вже трішки закисляє. Ми хоч тільки почали, але вже не так легко. Але мені подобається, що моя спина працює і ми стаємо краще. І звичайно, що в кінці ми зробимо вправи такі, як на біцепс, можливо, на трицепс зробимо ось тут, щоб теж також не відпочивали ручки. Але у нас головна задача в цьому тренуванні вбити нашу спину, тобто її прокачати максимально, щоб вона була потужна та сильна. Третій підхід.
В цьому, друзі, вправа завершена цю. Я відчув, як я просто прокачав свою спину. Я казав, що буду робити 10-12 підходів, зробив 11, 12, чесно, не сильно витягнув. Знаю, що ще є інші вправи. Тому відпочиваю я десь хвилини 2-3. Беру так само, напевно, 5 кілограмів. І так само все працюємо. Зараз опускаю ось це до положення ось такого. Ось так буду робити. Тому беру гантельки по 5 кілограмів. І що, друзі, приступаю. Можна робити ось так, я бачу, робили. Можна робити ось так. Тому вибирати вже вам. Тобто я опускаюся, опора є, одна гантелька, друга і приступаємо. Так я зробив. Класно, і також не забувайте тренування обов'язково пити воду. Тому що організм висихає і вам набагато складніше робити. Так, що у нас далі по плану? Ось цей тренажер. І також ще в нас є ось цей тренажер. Ну і, в принципі, напевно, на спину вже все. Зараз я просто спробую, як вона по висоті. Спинка рівна, значить нормально, все. Тут все нормально. Кидаємо вагу 15 кг, напевно. Так, друзі, кинув 10 кг, спробуємо з 10 і завершимо, звичайно, скільки. Ну, як мінімум 17,5 потрібно зробити, а так і більше. Так, ну, спинка рівна. Ось, ножку відпускаємо. Сіли рівно. І починаємо.
In audio.
Цю вправу ми зробили. Накидаємо, ну, тобто підхід зробили, не вправу. Кидаємо, напевно, ще по 2,5 кг. 2,5, 2,5 і вийде в кінці 15. Можливо, спробуємо 5, але це буде дуже, я думаю, по жесті, але ми любимо жесть, тому кидаємо по 5 кг. Якщо що, третій підхід зробимо 2,5 накинемо, не 5.
Звичайно, це може бути неправильно, але ми зараз спинку максимально теж зіб'ємо, щоб м'язи максимально втомились і щоб ми працювали на наступних тренажерах. Таку, знаєте, як називається, ну, коротше, коли втомилися вони і чи витривалі, щось типу такого попрацюємо. Відпочинок максимально робимо мінімальний, тому що у нас все по жесті. Можна сказати, що я щось неправильно роблю, там, так, можете таке писати, але звичайно, що я тренуюсь, як я знаю. І так само я розказую про свою думку, але зроблю другий підхід і потім вже розповім.
In audio. In audio.
Майже завершив цю вправу і хочу сказати, що трішки я з вагою перестарався, я робив цей підхід другий не дуже легко, тому кинемо в кінці 2,5. Надо було 2,5, потім ще 2,5 і так було б, можливо, краще, але зробив другий 13 разів. Класно, потужно. І ще скажу таку, можливо, річ, те, що я випустив відео про мотивацію, там, про успіх, як дійти до успіху, як стати мільйонером. І деякі там люди кажуть, що там, ну, не сходяться думки, коротше, так скажемо. І вони починають казати, що я неправильно думаю. Друзі, я нікого не змушу думати так само, просто я висловив свою думку, як я думаю, як я буду працювати, як я буду йти. Що людина не хоче розвиватися, і ти розвиваєшся, і вона не хоче. Ну, наприклад, у вас друг займається спортом, а другий друг у вас взагалі не займається спортом, то як ви, ну, можете дружити, але один із вас буде тягнути вас куди? В ту сферу, яка вам не подобається. Тому знаходьте тих друзів, які будуть вас тільки мотивувати і приносити тільки позитив. Тому що якщо будуть у вас всі негативні, то звичайно, що ви також станете через деякий час негативним, тому що це просто вплив. Я висловив свою думку. Тому ось так я жорстко відношу до друзів. Скажу таку річ. Можливо, це не сильно все і правда, але більшість випадків так. Маючи 5 успішних друзів, ви будете шостим успішним. 5 взагалі друзів, які нічого не роблять, будете шостим, які будуть нічого не робити. Ось така річ. Звичайно, що жорстка, можливо, але правдива.
In audio.
Завершив 17,5. Зараз розвантажується, кладу все на місце і перейдемо, знаєте, що тут у нас поки що роблять, тому перейдемо, напевно, на цей тренажер, тому що він вільний. Зробимо, напевно, дивіться, я робив завжди ось цим хватом, зробимо ось цим, спробуємо. Побачимо, який ефект і чим відрізняється. Наступний тренажер — це ось такий. Тут нас регулюємо по ногам, як вам комфортно. Мені тут вже комфортно, в принципі. Ножки трішки зігнуть, щоб вони. І зробимо, друзі, ось цим хватом. Ну і що, починаємо.
Finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always.
Зробили іншим хватом, можливо, трішки легше, тому що коли ми робимо з цим, то ми робимо ось так. Це, напевно, на ширше буде, це на трішки вужче. Тому наступний раз зробимо 7 і також прибавимо вагу, напевно, давайте 2,5 і в кінці зробимо 5 ще додамо.
Thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my
Кидаємо ще, напевно, давайте накинемо ще трішки. Це 1,25, напевно. Робимо третій підхід, але зробимо не 10, не 12 разів, а 15. Ось цим робив все хватом. Думав, ось цим буду робити, але робив тільки ось цим. Ось дивіться, яка в мене рука стала. Чудово. Класно, друзі.
I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the
Ну що, друзі, зробив я ось цей тренажер. Тепер у нас залишився тільки один. На годиннику вже в нас пройшло 45 хвилин. Ось так, друзі, я виглядаю. Як бачите, я став набагато ширше. Ось зараз покажу якось так. Чи як вам показати? Зараз якось так покажу. Ось так. Думаю, що вийшло щось. Звичайно, що також прокачався у мене біцепс, тому що також працює рука. А так взагалі реально потужно. Чи цей гриф треба брати, чи можемо ось цей поменше взяти. Напевне, візьмемо цей гриф зараз. Накинемо пару блінчиків і в кінці зробимо на біцепс. Друзі, хочу сказати, що таке тренування реально класне. Прокачується м'язи спини також. Ну, звичайно, що ми сьогодні працювали повністю на спину, тому що пару підтягувань сьогодні нам забезпечено.
Nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck.
Пару секунд знову і робимо знову, щоб м'язи трішки забилися і на фініш ось цей тренажер просто вбити наші м'язи.
I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck.
Зробимо трішки менше хватом.
Think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I I'm a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my
Ви бачите, друзі, вже не зміг. Переходимо на цю вправу, все-таки беремо з таким хватом, ставимо 25 кг, я думаю, норм. Так, ноги якраз, я думаю, що можемо трішки підняти. Десь ось так, я думаю, буде. Так, беремо наш тренажер. Даже навіть ось так. А, ось так. Ось так зробимо, бачите? Я трішки. І ось. Раз. Два.
I look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I
Робилось, хочу сказати, що не сильно важко. Взяв я вагу 25 кілограмів. Трішки треба було більше взяти, але також непогано. Збільшимо вагу до 30 кілограмів. Все так само беремо, але я спершу сідав ось так. В принципі, можливо, це теж також правильно робити, але, як мені підсказали, що краще ось так таку опору брати. Спина повинна бути рівна, ось так випрямили. Ну і ось, не сильно згинайтесь, тому що, ні, ну, я хочу сказати, що я бачив різні вправи, тобто можна і так згинатись, роблять деякі просто рівно ось так. Як на малюнку нарисовано, то і ось так прям роблять. Тому я думаю, що це не різні м'язи. Так що беремо і ось раз.
got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. 'Cause how you do anything is everything is art. Stay consistent and do it every day. Don't let fatigue get
Вийшло в мене о 12-12 разів десь так. Чесно, трішки збився. Робиться чомусь легко, можливо, треба було брати одразу 30, потім 35, потім 40, але просто я брав одразу 35 і потім на другому, третьому підході робив 40. Дуже складно, мене прям натягувалось так. Тобто вже трішки страдає техніка. Так, друзі, третій і останній підхід на цьому. Тобто на спину сьогодні ми вже попрацювали, у нас залишається 9 хвилин, тому 2 хвилини робимо цю вправу. І що, друзі, робимо? Потім отак поробимо декілька разів. Тобто два підходи, максимум по 10 разів. І на цьому будемо завершувати це потужне та класне відео. Тому що, так, беремо.
I got this, yeah, I got this. Will not quit to the top, I promise. 'Cause I've had enough.
Ну що, друзі, на спину ми завершили, вона просто вийшла потужна та класна. Тепер робимо на біцепс. Робимо ось так, щоб у нас локоть нікуди не уходив. Буду пробувати дивитися в зеркало. У нас тут, не пам'ятаю, тут по 2 кілограми кинув я. Тобто це 5 плюс гриф. Чесно, не сильно знаю, скільки в мене тут виходить, але Так, беремо ноги.
You better watch out, I'm on the climb to the crown in my prime right now. Hear me loud, I've been spitting for a while now. All by myself, independent DIY now. Don't need no help, I've been beating out labels and money and budgets. It's funny, I do all the work, yeah, I keep it 100. I fight for my dreams, I would die for these things. I believe in myself, I refuse to be weak. I like to
Так, друзі, я зробив, напевно, десь 8-9 разів. Помилки в мене були. Тобто, коли я робив, піднімав, в мене рука виходила. Я думаю, все ви бачили, тому старався як міг. Ще один підхід, і на цьому ми завершимо відео. Займався в потужному залі, який знаходиться в місті Бориспіль на Бабкіна 3 чи 13, не пам'ятаю вже. CN Fitness Club. Посилання обов'язково в описі. А ми робимо знову.
That's the only way to make a change, yeah. So I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it one day.
Ну що, друзі, я завершив це тренування. Просто неймовірно потужно. Подивіться на мій біцепс, просто на нього, просто подивіться. Ось так він виглядає в зеркалі. Спинка, просто я відчуваю, як я прокачав себе на максимум. Тому що, друзі, ставте подобайку, будь ласка, якщо вам сподобалось таке тренування, пишіть мені: "Артем, знімай більше залу, більше тренувань". Якщо хтось хоче займатися зі мною, обов'язково приходьте зі мною займатися. І не забувайте про мою ідею потужну. Тому що це просто ідея буде розривна. Тому, друзі, ставте подобайку і всім пока.